Червонастим багрянцем. Затрепоче трава, зелена блакитна парча. Вже немає між нас протиріччя холодних дистанцій. Я для тебе цей день розпочав. Розженись, розбіжись у гарячій росі по коліна, запливи в молоко молодих світанкових долин. Ти так схожа на степ, як цей степ ти ж чарівна і вільна, так гірчить на устах твоїх сизоранковий полин. І ще трохи, і ще, ще найменшеньке трішки, останнє. Коли сонця діжі розіллється медовий метал, так горітиме день. Добре, я збився.
Нічого, нічого, чого ж, зосередься, да і все. Все нормально.
Так горітиме день, що його я тоді на зорі я тобі розпочав. Ну, такий, ну,